Посеред густого лісу, поблизу невеликого селища на Полтавщині, роками височіли могутні сосни. Увагу людей привернуло те, що на місці красенів дерев з'явилися пеньки. Люди занепокоєні. Коли живеш посеред хвойного лісу та дихаєш свіжим повітрям, не хочеться кожного дня дивитися лише на зрубані дерева. Працівники лісгоспу хоч і не впевнено, але запевняють, це планова вирубка лісу. Щороку проводиться санітарна вирубка лісу. Це вилучення з лісу сухостійких, ослаблених та пошкоджених дерев.
Я не думаю, це все-таки планова рубка, тому що ніхто би посеред траси, там, посеред села не рубав би, ну, щось незаконне. Ну, сказати, допустим, так, що, ну, лісорубні квитки всі ж там, в лісгоспах. Я навіть не можу, напевне, сказати, який із трьох зараз, ну, проводить цю роботу. Тобто, ну, зараз я буду, звичайно, виясняти.
Працівники лісгоспу переконують, що все робиться законно, щоправда, документи на камеру показувати відмовилися. І конкретної відповіді на запитання, коли розпочалася вирубка лісу та коли закінчується, отримати так і не вдалося.
Ну, пойміть, що я не бачив ні міста подій, ні документів. Ну, сидя в обласному управлінні, у нас двісті п'ятдесят тисяч гектар лісу в користування. Зараз одночасно, може, сто рубок проводиться. От ви приїхали, скажіть мені, що там робиться. Та откуда я знаю, що там робиться? То зараз буде, ну, давайте буду дзвонити.
Усі порубані дерева йдуть на реалізацію, запевняють спеціалісти, тож причин для хвилювання немає. Проте жодних коментарів отримати так і не вдалося. Місцевий головний лісничий на зв'язок так і не вийшов. Але, як запевнили нас у Полтавському лісгоспі, вже у понеділок зберуть прес-конференцію широким колом та розкажуть про ситуацію та представлять відповідні документи журналістам.